Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, благослови во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй рабів Божих. Ім'я. Господи, очисти гріхи рабів Божих. Ім'я. Владико, прости беззаконня рабів Божих. Ім'я.
Святий, прийди і зціли немочі рабів Божих. Ім'я. Ради імени Твого, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюду єси і все наповнюєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в рабів Божих. Ім'я. І очисти від усякої скверни, і врятуй благий душі рабів Божих. Ім'я. Врятуй, Господи, рабів Божих. Ім'я. І благослови спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй їх. Ім'я. Амінь. Чесний Хресте Господній, будь охоронцем для душі і тіла рабів Божих. Ім'я. Знаменням своїм нечисту силу перемагай, ворогів віджени, спокуси відверни і подаруй рабам Божим. Ім'я. Життя, міцне здоров'я та силу за допомогою Святого Духа і молитов Пречистої Богородиці. Амінь. Всемогутній Боже, Отче Небесний, визволи рабів Божих. Ім'я. Від усякого прокляття, злого замислу, хвороб душевних і тілесних, болю, страждань, безсоння, безсилля, апатії, нав'язаних їм через силу темряви, нехай во ім'я Твоє святе і крові святої Твого Сина Ісуса Христа знищиться всяке зло, прокляття та нечиста сила зійде з раба Божого в тартари навіки вічні. Амінь. Святий Кипріяне, захиснику від чар і магії, прошу тебе про допомогу, визволи рабів Божих. Ім'я.
від усіх злих чар, від усіх магічних впливів і заклинань, очисти їх душу і тіло, даруй їм Боже благословення, міцне здоров'я і спокій у душі. Святий Киприяне, допоможи рабам Божим ім'я знайти шлях до порятунку, захисти їх від дій злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг, які можуть нанести їм шкоду, їх душам і тілам. Нехай Твоя свята сила буде завжди для них щитом від підступів бісів, диявола та його слуг. Амінь. Свята Юстина, мученице Христова, прошу тебе про заступництво і захист від дій злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг, які можуть нанести їм шкоду, їх душам і тілам, захисти рабів Божих ім'я своїми молитвами і вірою в їхній боротьбі з видимими і таємними ворогами і усіма темними силами. Свята Юстина, заступись перед Господом за рабів Божих ім'я.
щоб вони знайшли силу і відвагу стояти у вірі, незважаючи на всі випробування. Нехай Твої молитви і заступництво дарують їм Боже благословення, міцне здоров'я, довгі роки щасливого життя і спокій у душі, визволяючи їх від усіх демонічних впливів. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю і Викупителю, Ти прийшов у світ, щоб знищити діла диявола. Ти владою своєю наказав нечистому духові замовкнути і покинути людину назавжди. Вірою у Твою всемогутню силу благаю Тебе, звільни рабів Божих ім'я від усякого впливу сил темряви, усякого демонського обману і спокуси, наказую во ім'я Ісуса Христа кожному злому духові, що чинить зло рабам Божим, ім'я. Вийдіть геть і більше не вертайтесь, покориться владі Ісуса Христа, який є Господом над усіма і котрий повелів вам вийти. Амінь. Ісусе Христе, Сину Божий, лікарю душі і тіла, почуй моління моє за рабів Твоїх, ім'я. Визволи їх від усіх душевних і тілесних хвороб, недуг, болю, страждань, нав'язаних недобрим словом чи вчинком, від темної думки і злих бажань, що приходять від супротивника. Господи, силою Твоєю нездоланною, зруйнуй усі ворожі нашіптування, кожне слово, кожну дію, кожне магічне втручання, кожну думку, що призводить до руйнації душі і тіла рабів Божих. Ім'я.
Закрий перед злом усі дороги, шляхи та двері в життя рабів Божих. Ім'я. Захисти своїм святим щитом від усіх підступів лукавих, від будь-якого прокляття, злоби та магічних втручань, скоєних словом, ділом чи думкою, чоловіком, бабцею або молодою дівкою, на молодий, спадаючий або повний місяць, які намагаються увійти в серце і тіло рабів Божих. Ім'я. Пролий світло зцілення і благодаті у кожен закуток душі рабів Божих. Ім'я. Розвіявши пітьму, що намагалася увійти і зробити шкоду, Господи, закликаю Твоє святе ім'я на визволення рабів Твоїх. Ім'я. Щоб ніякий дух темряви, магічні втручання, ритуали, думки, справи чи підступи диявола не торкнулись до рабів Божих. Ім'я. Поклади Твою святу руку, Господи, на голови рабів Божих. Ім'я. І осіни їх Твоєю благодаттю, силою нездоланною, зруйнуй усі ланцюги і узи, що були нав'язані на них іншими людьми, діями злими чи промовами несправедливими. Амінь. Пресвята, пречиста, пренепорочна Цариця Небесна, найвища повелительниця янголів, Ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани, тому я смиренно прошу тебе, почуй молитву мою, пішли на поміч рабам Божим. Ім'я. Твої небесні легіони, щоб вони під Твоїм керівництвом і Твоєю пречистою, непорочною силою переслідували усі пекельні сили зла скрізь, де б вони не ховались і не перебували, в людині чи біля людини, щоб завжди боролися, відбивали, захищали і не підпускали усі зухвалі напади нечистої сили, чорної магії, відьомські напади, чорні служби, чорні замовлення, прокляття, напади злого духа, диявольське опанування, диявольські напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичні, психічні, моральні, духовні і всякі хвороби, спричинені дияволом на рабів Божих ім'я. Щоб завжди були невидимим щитом, захистом і кожного разу при нападах злої сили на рабів Божих ім'я. Відправляли їх в тартари до вічного пекла на віки вічні. Амінь. О святі янголи, прошу вас, захищайте і оберігайте рабів Божих ім'я. Зранку, удень, вночі, кожного дня і по всі дні життя. Амінь. Всеблагословенна Владичице, Пресвята Богородиця, пішли рабам Божим ім'я. Святих янголів, щоб вони захищали і охороняли рабів Божих ім'я. Від злого ворога видимого чи таємного. О непорочна Діво, прошу тебе, візьми під свою опіку рабів Божих ім'я. Укрий крилами свого милосердя, захисту і звільни від усякого прокляття рабів Божих ім'я. Нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти сказав, усе, чого попросите во ім'я Моє, буде дано вам. Во ім'я Твоє святе і переможне, я прошу, нехай кров Твоя, пролита на хресті, покриє рабів Божих ім'я і захистить їх душі, розум та тіло. Нехай світло Твоєї присутності прожене всяку темряву назавжди.
Нехай янголи Твої охороняють рабів Божих. Ім'я. Від усякого підступу ворога. Господи Боже, який є всемогутній і милосердний, знищи всі тенета сатани, що оточують цих людей. Ім'я. Даруй їм свободу від будь-якого лукавого впливу, від усякого гріха, хвороби, страху і недуги. Очисти їх розум, тіло і душу, наповни їх міцним здоров'ям, спокоєм, любов'ю і радістю Духа Святого, нині і повсякчас, і навіки вічні, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.